Народного депутата Віктора Остапчука обрали головою партії «Відродження». Ця політсила виникла 10 років тому. Батьком-засновником та першим головою партії був герой України, колишній міністр транспорту та гендиректор Укрзалізниці Георгій Кірпа. Сьогодні партія «Відродження» заявила про готовність брати участь в майбутніх виборах до Верховної Ради, а також до розширення свого представництва в місцевих органах влади.
21 червня в Києві під час п'ятого з'їзду партії «Відродження» був обраний її новий голова, народний депутат, Герой України Віктор Остапчук. Одне з найголовніших завдань партії зараз, каже Віктор Остапчук, підтримати президента Петра Порошенка в плані приборкання конфлікту на Сході та робити все, аби Україна була єдиною державою. Також треба робити для людей більше добрих справ, твердить нардеп, який має у цьому великий досвід.
Вот я предлагаю, но это такой вопрос для обсуждения, как говорится, но он дает сегодня положительный результат. Это, в общем-то, такая теория малых дел или теория добрых дел. Поэтому вот эти малые дела, они как бы накапливаются, как какой-то большой такой, как говорится, энергии. Потом получается квантовый скачок. Он выводит общество на совсем новый уровень.
Єдиний ланцюг малих справ для людей, впевнений новий лідер партії «Відродження», допоможе здійснити стрибок на якісно новий соціально-економічний та культурно-моральний рівень суспільства, а також допоможе здобути довіру народу. Олександра Софіянова, Харьковские Известия.